Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тестер свічок запалювання. Це професійний інструмент для діагностики систем запалювання вашого автомобіля. Працюючи з напругою сто десять та двісті двадцять вольт, цей аналізатор дозволяє перевірити ефективність свічок запалювання. Завдяки двом отворам він може одночасно тестувати дві свічки, що робить процес діагностики швидшим та зручнішим. Інструмент відображає справність свічок через світлові індикатори, допомагаючи виявити проблеми. Цей тестер є незамінним для автосервісів та механіків. Пропонуємо до вашої уваги ароматичний дифузор. Це сучасне та універсальне рішення для домашнього аромату. Завдяки можливостям Bluetooth та Wi-Fi він пропонує зручне керування за допомогою програми для смартфона. Цей електричний дифузор ефективно розсіює ефірні олії для приємного та тривалого аромату. Чудово підійде для дому та квартири, покращить там атмосферу та сприятиме розслабленню. Дифузор сумісний з різними ефірними оліями, дозволяючи використовувати бажаний аромат. Пропонуємо до вашої уваги штатні модулі для керма. Це зручна кнопка регулювання звуку, спеціально розроблена для автомобілів Mitsubishi Lancer, Outlander, A S X модели дві тисячі сьомого — дві тисячі одинадцятого року. Вона дозволяє легко та безпечно керувати гучністю аудіосистеми, не відволікаючись від дороги. Простий монтаж на кермо забезпечує зручний доступ до функцій без необхідності використовувати їх на панелі приладів. Виготовлені з якісних матеріалів та мають естетичний вигляд, що гармонійно вписується в інтер'єр автомобіля. Пропонуємо до вашої уваги похилу дошку для йоги. Це практичний аксесуар для занять йогою, створений для полегшення виконання вправ та покращення техніки. Цей клиноподібний блок виготовлений з міцного пінистого матеріалу або дерева, забезпечуючи стійкість та комфорт під час тренувань. Використовується для підтримки тіла в нахилених позах, допомагає зняти напругу в м'язах, полегшує розтяжку та сприяє правильному вирівнюванню тіла. Ідеально підходить для йогів будь-якого рівня підготовки.
Пропонуємо до вашої уваги колесо для пресу. Це сучасний тренажер для зміцнення м'язів преса, призначений для чоловіків та жінок. Оснащений функцією автоматичного відскоку, тому цей ролик полегшує виконання вправ, знижуючи навантаження на спину та запобігаючи травмам. Підходить для використання як вдома, так і на вулиці. Він компактний та легкий, тому цей ролик легко зберігати та транспортувати. Зручний дизайн забезпечує плавне ковзання та стабільність під час вправ, а ергономічні ручки роблять тренування комфортними та безпечними.